Діло. Лєра, прошу тебе ще звернути увагу, подивись, ну, дай, будь ласка, мені текст, я так погано орієнтуюся. Як часто до звичайного слова додаються ще в розспівці буква Г, літера Г. Якщо ти почула, це от, наприклад, давай слово коники, вони співають «шовком когоники попугутани». Чи там, наприклад, вивогодити. Ти чуєш цей звук Г, ти чуєш? Він часто зустрічається теж практично в кожному куплеті. Когоня, от вони, наприклад, скажуть кагатруся. Це притаманно взагалі для нашого регіону так розспівувати склади з додаванням ось цієї приголосної Г. І в нас взагалі на Славутчині часто навіть імена, які починаються на голосну літеру, додається літера Г, і таким чином, наприклад, Оля вже стає Голя. Ну, наприклад, там давай якесь чоловіче ім'я таке, давай, на голосну літеру, яке починається з таких популярних імен українських.
Давайте Андрій.
От Андрій, так. Андрій буде Гандрій. Або в нас геть кажуть Гандрей. От часто там Ганя і так далі. Гілько. От як ти думаєш, Гілько, я чула таке ім'я чоловіче. Це хто? Гілько.
Даже не знаю.
Ну от подумай. Бо ти точно це ім'я. Давай заберемо літеру Г.
Ілько. А, Ілля?
Ілля, да. Часом кажуть Ілько десь, а от в нас дуже часто зустрічаються, кажуть Гілько. От, то ти на це звернеш увагу. Ну і все. Давай попробуємо зараз ще раз проспівати з цією співачкою, так, інформанткою. А далі вже попробуємо вивчити хоча б кілька куплетів, щоб ти заспівала сама. Давай квартирочку. Так, де це вони, ці слова? Ага. На його... Бач, йоголонці.
Танець, а мій миленький само.
Бачиш, сагам. Ти чуєш ці приголосні Г? Вин.
Що виграває, моє серденько викраває.
Чуєш, сегерденько. Почула ти, так? Добре.